Київський біблійний інститут залишається вірним своєму покликанню – готувати служителів церкви, які спроможні створити євангельську культуру свого народу. Цього року ми створили програму під назвою «Шлях пастора». Наша ціль – провести людину шляхом становлення особистості пастора і формування відповідних навиків, які необхідні для цього служіння. Моє звернення до пасторів. Шановні брати-служителі, я прошу вас побачити покликання пастора в молодому чоловікові чи братові з вашої церкви і направити його на навчання. Ми утворили зручний графік навчання. Навчання проходить п'ятниця і субота один раз в місяць на базі церкви «Благодать» в місті Києві. У проміжках між сесіями кожен студент буде переживати менторське наставництво для зрощення його як глибокої особистості. Запрошую вас творити пасторську культуру Української церкви християн віри Євангельської разом.